Запрошую вас в новий епізод влогу. В цьому відео буде трошки любові. Ні, чому трошки? Любов, МУР, болт і трошки 14 лютого. І поки ви думаєте, як ти це все, бляха, заміксував, Артем? Я просто почну з реклами Болт плюс МУР. Міняємо музику. Це було того дня, коли в Київ прийшли перші морози. Зйомка мала бути в машині, і все б нічого, окрім машини, яку нам привезли не в тому вигляді, яку ми замовляли, а сидіннями в іншу сторону.
Пизда.
Переставивши сидіння, ми мали забрендувати авто. А Київ показав мінус 8 в цей день. Тому наше брендування просто не трималося. Але двосторонній скотч і молитва Толі нам допомогли.
Пизда.
Я не знав, що у нас продаються такі великі наклейки.
Хочете, ми вам подаруємо?
Да? Можна?
Да. Після зйомки.
Клас, давайте.
Це вже виглядає.
А якби я їздив на таксі Болт, я б не захворів.
Тим часом зйомки почались. Ми навіть не сильно змістилися з таймінга, всього лиш якихось 2 години. Для тих, кому цікаво, використовували топ-лайт на скотчі і присосками закріпили 3 камери по салону. Так як це було вертикальне відео, топ-лайт глядач не бачив. Так само, як і водій нової почти не побачив наш режисерський бус, бляха. І ми пів зйомки ще провозилися замість того, щоб дивитися в монітор з тим, що нас нова почта збила, убила на фурі. <laughs> Це такий мем. Не треба писати мені в коментарях, що я якийсь злий.
Три коментаря.
Мінус. Плюс. Дорівнює. 3 було.
Та загалом зйомки пройшли дуже кайфово. Мені здається, ми більшість часу просто сміялися і спілкувалися з артистами. Не дивлячись на всі ці негаразди, нам вдалося зробити відос, і ви можете його побачити на офіційному аккаунті Bolt. А ми їдемо далі. І так, сьогодні максимально офігенно сонячний день в Києві, і я придумав сьогодні декілька ідей. Першу — це я стараюся час від часу кожен місяць виділяти гроші на техніку і докуповую світло, всякі примочки до камери. А друге, що я придумав, це такий креативний пост на 14 лютого. Ніколи такого не робив, хочу спробувати, виділяю на це час. Їду навіть за Київ для того, щоб реалізувати свою ідею. Поїхали, перше заберемо нове світло. Так, давайте розкажу. Це не самостійне світло, його не можна включити. Це насадка. Називається Spotlight. Ви можете зробити будь-який фон. Можете зробити захід сонця, червоний, жовтий, і все залежить тільки від вашого світла. На 14 лютого я вирішив зробити такий пост, де поділився своїми думками про 14 лютого і оформив його в такі слайди.
Замерз так, що аж не відчуваю рук, тому швидко пригаю і їду в місто, тому що вирвався <laughs> посеред робочого дня. Просто офігеть, виривайтесь колись на таку природу, виривайтесь, бо в цьому і є життя. Бо в цьому і є життя. Вот. Точечка в мене, як саме сюди приїхати, де я був, я залишу вам в Телеграмі. Тут такі кочечки є, і бажано їхати своєю власною машиною. Тому кайф, кайф. <laughs> Гарний настрій просто.
Привіт! Це голосовий помічник Артема. Він знову забув попросити вас підписатися на канал та його інстаграм. Ну що ж, доводиться працювати за двох. Отже, інстаграм kyivtort. До речі, ви знаєте, чому kyivtort? Бо він мені теж не розказує. Партизан такий. На YouTube можна підписатися прямо тут і зараз. Ну давайте не соромтесь, я ж для вас стараюсь. А ще ось вам відео, які я спеціально підібрав. Ну майже спеціально. Просто тицнув на першій списку, але вони все одно класні. Ну все, маю бігти, роботи купа. Гарного дня!